Привіт усім! Я рада вітати вас на каналі Ірина Ковальчук. Я власник і засновник найбільшої онлайн-школи швидкочитання для дітей в Україні. І тут я з вами ділюся досвідом ведення свого бізнесу. І знаєте, який висновок я зробила за стільки років в бізнесі? Найважливіше, крім клієнтів, якості послуг, яку ми надаємо, а найважливіше – це люди, це ваша команда, це ті, які приносять вам дохід, які навчають дітей, які роблять якусь іншу роботу, якщо у вас інший вид бізнесу. І дуже важливо підібрати своїх людей, щоб ви співпадали по цінностях, щоб та людина була сильною як професіонал, тому що, як доводить наш досвід, однієї педагогічної освіти тут дуже мало, тому що педагоги, вони так само бувають різними. І от наша задача – вибрати кращих з найкращих. Ваша задача, коли ви працюєте в якійсь іншій сфері, теж набрати найкращих спеціалістів і професіоналів на посаду, яку ви пропонуєте. І якщо вас будуть оточувати сильні спеціалісти, люди, які роблять свою роботу добре, яким подобається те, що вони роблять, які горять своєю роботою, тоді у вас будуть і відповідні результати. Ви тоді будете швидше зростати і набирати обороти. Тому люди – це дуже важливо. І сьогодні ми поговоримо про людей. Я вам розповім, який я шлях пройшла від початку і дотепер, як я вчилася набирати найкращих в свою команду. Це починалося досить просто. У дві тисячі двадцятому році, коли почався ковід, моїх трьох вчителів, які на цей час працювали, залишилася одна вчителька. Я записувала відеокурси, які ми продавали, і загалом команди як такої не було. А ми її почали формувати. В момент, коли в нас з'явилася навчальна платформа, на яку ми залили курси, які були записані, я побачила, що там є функціонал проведення уроків з викладачем. В кінці двадцятого року я вирішила протестувати цю можливість. Вчительці, яка залишилася зі мною, викладачеві, графік ми заповнили реально за сім днів, і я розумію, що далі нема куди писати дітей, і нам потрібні ще педагоги. Перші педагоги шукалися без якихось цінностей, без вакансій, без резюме. Це були просто дзвінки знайомим, які мають досвід роботи з дітьми, профільну освіту, вміють навчати дітей читанню. Ось так по сарафанному радіо шукалися перші люди в нашу команду. Не було ніякого там скрипта ведення, інтерв'ю, співбесіди і так далі. Ось у нас в команді вже працює троє, клієнтів все одно багато, я розумію, що попит є, а я не можу його забезпечити, тому що в мене немає викладачів. На той момент я ще працювала в фармацевтичній компанії, і компанія проводила якраз тренінг, це був підсумок, підведення підсумків року. А тренінг відбувався в Буковелі, в готелі Редісон, але я вже на той момент була На етапі максимального вигорання, і я розумію, що я просто не хочу туди їхати. Ну і взагалі, який там тренінг, якщо мені людей треба наймати в команду? Що я роблю? Я пішла і відкрила лікарняний. Віталік, пробач мене, <laughs> якщо ти це дивишся. Віталік — це був мій керівник на той час. І я розумію, що мені щось треба робити, десь брати людей. Я беру консультацію стосовно того, як проводити адаптацію нового члена команди. Наш, в нашому випадку це були викладачі. Починаємо шукати пошук вчителів. Система, яка була тоді, і система, яка є зараз, вона була на той момент дуже кострубата, але я її пробувала якось упакувати, щоб воно було схоже на систему відбору персоналу. Ясно, що і запитання були не такі, як треба. Систему адаптації ми якраз тоді пробували створити. Факт в тому, що за період тренінгу і так званої моєї хвороби я тоді знайшла двох викладачів, але коли підійшов тренінг до кінця, я прийшла закривати лікарняний і виявилося, що в мене ковід, <laughs> яким я захворіла, поки ходила з лікарняним по, по поліклініці, щоб його відкрити. І ще на два тижні випала з роботи. Це був період, коли ми набирали перших викладачів. Я тоді дуже часто помилялася, тому що якщо система адаптації в нас була написана, то системи найму не було. Вона була більше, ну такою, знаєте, інтуїтивною. Я задавала якісь питання про досвід роботи, про ще там щось. Дивилася, вроді більш-менш людина нічого. Ми туди здивився, як вона проводить уроки, і потім ми цю людину брали на роботу. Це призводило до того, що викладачі дуже часто звільнялися. Свої люди, яких ми понабирали через знайомих, вони працювали довго і стабільно. Люди, які приходили по вакансії з резюме, а вони працювали там, бувало, два місяці звільнялися, а на пошук і адаптацію нового співробітника, нового викладача в нашому випадку затрачалося дуже багато сил і енергії, тому що для того, щоб навчити цього вчителя, навчити користуватися платформою, працювати з дітьми, потрібно було багато часу. Плюс ці всі співбесіди займали дуже багато часу в мене. І я розуміла, що ситуацію потрібно якось вирішувати. В лютому дві тисячі двадцять третього року я потрапила на тренінг, який проводила Ідея бізнес, до речі, у місті Тернополі, тренінг для керівників по найму, адаптації, мотивації персоналу. І тут я зрозуміла, що з тою системою, яка в нас є, потрібно щось робити. Потрібно виписати, яку людину ми хочемо бачити, яку ми точно не хочемо бачити, прописати, які компетенції має мати та людина, і відповідно до того формулювати запитання, які ми будемо задавати на співбесіді. До речі, ви знали про те, що питання «розкажіть про свій досвід роботи» на співбесіді вже ніхто не задає, тому що ви бачите резюме, яке вам прислала людина. Вам потрібно Виявити такі речі, про які не пишуться в резюме. І їх виявляєте ви за допомогою запитань. Що я зробила далі? Я домовилася з агенцією, яка займається наймом персоналу, і вони відповідно під наш запит після діалогу з нами прописали компетенції, якими має володіти наш співробітник, прописали запитання, які повинні задаватися на співбесіді, і очікувані відповіді, які можуть бути. Вони навчили нашого менеджера. У нас було декілька зідзвонів, ми повністю все розбирали, які можуть бути варіанти відповідей, що вони означають. Таким чином ми підготували ейч ар-менеджера, яка тепер повністю проводить співбесіди. Я делегувала цю справу. Викладачі, які зараз до нас приходять, це кращі з найкращих. Це люди, які дуже люблять свою справу, це люди, які насправді мотивовані, це найкращі викладачі в своїй сфері. Для нас вони найкращі, тому що вони відповідають нашим цінностям, вони люблять свою справу. Всі викладачі, вони навчаються і проходять адаптацію по однаковій схемі, тому немає різниці, до якого викладача потрапляє дитина. Ясно, що є якісь симпатії, коли там працювали з кимось, і вже вони так полюбили один одного. Але насправді всі викладачі такі дуже висококласні спеціалісти, і від нас практично не йдуть люди. Ті, які звільнялися, було буквально декілька звільнень, дівчата в декрет йшли, дівчата переїжджали за кордон, а так всі працюють з нами довго і стабільно. І за рахунок цього ми забезпечуємо висококласне надання навчальних послуг для дітей. Завдяки цьому всі діти отримують високі і хороші результати в читанні. Тому те, які люди будуть з вами поряд, це дуже важливо. Подумайте, кого ви хочете бачити, кого ви точно не хочете бачити. І відповідно до того шукайте своїх людей. Поділіться в коментарях, як ви знаходите своїх людей. Можливо, в когось так само був цікавий досвід. Не забувайте лайк і підписка на канал. До зустрічі!